Мені подобається цей твір, і мені завжди цікаво попробувати втілити на сцені те, що мені подобається читати. Спочатку треба було зробити інсценівку, тому що це великий роман, там дев'ять різних історій, ми вибрали три. І їх я попробував об'єднати в одну єдину сюжетну лінію, дещо поміняв у автора, взявши попередньо у нього дозвіл на це. Якісь лінії попереміщував і зробив сюжет не таким лінійним. Ну, а потім ми вже почали це все пробувати, від чогось відмовлятися, щось додавати. Але саме складне було перетворити роман на п'єсу. Я познайомився з Дніпром, все подобається, я сходив до ріки, декілька разів навіть походив, мені навіть провели екскурсію. Актори е, мені зараз довіряють, для мене це дуже важливо. Е, відгукуються на мої пропозиції. І для мене дуже було важливим на початку зробити всередині команди довірливу, безпечну атмосферу, обстановку, робочу, творчу. І нам це вдалося. Але теж важливо, щоб е, головною метою був не результат, а процес. І для нас всередині, і для мене теж невід'ємною частиною є задоволення від процесу. Ну, будь-яка вистава – це виклик. Це все одно завжди такий трошечки стресовий процес. Не знаю, як в інших, але у мене це все одно стрес, хоч він мені подобається. Ну, не завжди, але подобається. Але це кожен день виклик. Кожен день сьогодні прокидатися, приходити на репетицію. Сьогодні у нас ранок почався з того, що ми сиділи годину в укритті, тому що були обстріли в Дніпрі. От виклик. Кожен день ми долаємо виклики. Напевно, це якась внутрішня чуйка, яка говорить, що треба сьогодні говорити про якісь такі прості речі, про взаємозв'язки між людьми, про відношення між людьми, про комунікацію, про цей стан закоханості, про ці казуси, які відбуваються, коли ти закоханий або закохана. Ну, сьогодні це про якусь таку ніжність і про те, що завжди є з нами. Оця е, внутрішня доброта. І це, банально кажу, але це вічні теми про любов. І саме у Жадана вони описані з такою якоюсь е, оцією деталізацією стосовно нашого менталітету, стосовно того, як ми кохаємо, саме ми, українці, і насправді саме ми, східняки. Тому що все-таки е, є там трошечки там різниця, залежно від різних регіонів України, але саме оцей мотив того, як відбувається це тут, на Сході, мені здається, що це сьогодні спрацює, відгукнеться, і це, за цим буде цікаво спостерігати і впізнавати себе в цих ситуаціях.
Любові вистачить на всіх!